Ти, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що? Мамо гине? І ти рано, до підсольця Богу не молилась. Сидіти, щоб не певне, звичаю не втіла, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малим діток доглядала. Звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі палувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що коли ж ти співала про свою недолю, І співаючи, ридала, оглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, як би була б знала, у колишків задушила, і з приспала. Степи мої запродані, жидові німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат не вискасає, мене покидає, а могили мої милі, москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні не хай підростають та поможуть москалеві господарювати та ж матері полатано, сорочку знімати. Помагайте недолюсти, сматі та сувати. На четверо розкопана, розрита могила Чого ви там шукали, що там схоронили старі бачки. Ех, як бито, як бито знайшли те що там схоронили? Не плакали їхали, мастер не журили. Слава Україні! Героя!